З давніх часів за українським звичаєм молодь збиралася на так званих вечорницях проти ночі 13 грудня. Дівчата пекли калиту, готували обрядові страви та чекали на парубоцьку ватагу. Хлопці, кланяючись, заходили до хати та починали співати жартівливих пісень. Дівчата жартівливо перегукувались. Часи змінилися, але традиції залишилися. За традицією, дівчата мають приготувати спільну вечерю до приходів хлопців. Обов'язковими стравами є калита та вареники. Сьогодні пригощатимуть варениками з сиром, картоплею, капустою, чорносливом та грошима. І ось на порозі хлопці. Починається найвеселіша частина – обряд кусання калити. Хто не міг кусити, того калита обпікала. Не розважавшись, дівчата ворожили, а хлопці розповідали гуморески та забавлялися.
Кожен, хто не черствіє душею, хто сповнений любові, доброти та української спадщини, повертається до традицій свого народу. 13 грудня – одне з найвеликих та улюблених свят – День Святого Андрія Первозванного, або, як у народі називають, свято Калити. Вечір напередодні молодь святкувала як Андріївські вечорниці і обов'язково пекли калиту, цю найвеличнішу ознаку свята. Печеться калита із прісного тіста у вигляді тонкого коржа, божий рік стоншився. Посередині з отвором, прикрашається родзинками, маком, і старші дівчата в цей вечір ворожили на заміжжя, чи скоро їх віддадуть та яким буде майбутній чоловік. Ця давня традиція – прекрасний витвір людської фантазії. Сьогодні ми з вами повернемо трохи в минуле, щоб відчути красу та поезію древніх обрядів. Давайте ж завітаємо до однієї з українських хат, де нас зачекають гостинні господарі. Нехай же живе одна із сторінок молодості наших матерів і бабусь.
Уже й вечір, ані дівчат, ні хлопців немає. Як подумаю, що коли це ми дівували, зачуєш де-небудь вечорниці, та аж штани тріщать. Зовсім не те, що тепер. Отже за треті півні заспівають, а вечорниці ще й не починалися. Ой-ой-ой, куди все поділось?
Добрий вечір вашій хаті, уклін господині. Чи веселі вечорниці в нашій батьківщині? Добрий вечір, господиня, славна молодиця. Чули, що у цій хатини буде вечорниці.
Аби щастя було в хаті, щоб усі були багаті, аби було любо мило, щоб усі були щасливі.
Будем з вами добрі, щирі, то й будем жити в мирі. Тоді всім нам допоможе матір світу, мати Божа.
Добрий вечір, добрий вечір, любі гості.
Добрий вечір.
Просимо, просимо, поспішайте, дівчатонька, бо пора вже вечорниці всім нам починати.
Уже й вечір. Зваримо вареників, біленьких, смачненьких.
Та й запросимо до нас гостів, хлопчиків гарненьких, щоб вони разом із нами дружно працювали, андріївські вечорниці піснею зустрічали.
Давайте вистроїмося. Я буду першою, далі я буду другою. Бистріше, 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 дівчата! А я перша. О, доворожилась, доворожилась, боса додому піду. Хто зібрав чобіт?
Може, ще й взути?
Ні, я сама.
А чого ж до нас ніхто не кличе?
Так ходіть, ходіть, ворожити будемо. Ходіть.
Не сідати.
Добрий вечір добрим людям.
А я вже думала, вечорниці без парубків будуть.
Добрий вечір вам, а то дівчата слова не дадуть сказати.
Ми так замучилися, проголодалися, може нам з'їсти чого?
Не лізь поперед батька в пекло.
Милі гості, просим сісти, вареники будем їсти. Вареники непогані, вареники у сметані. Вас чекають у макітрі, вареники дуже ситні.
Ой, милий, варенички хоче, ой, милий, варенички хоче.
Вареники мої благополучні, хліби терпіли, гарячі воді кипіли, сиром були понапихані, маслом очі позаливані. Як є сметана, то вбачайте, а як нема, вибачайте. З'їж, Андрійко, пірожок, він дуже смачненький, а у нього всередині сирочок дрібненький.
Чи ти, дівча, з роду віку пирогів не їла? Що ти свої пироги клячем начинила?
Чи я не хазяйка, чи не господиня? 7 днів в хаті не мила, печі не палила. Сватай мене, хлопці, премудрою швачку. Рушник на кілочку, сміттєчко в куточку. Ідуть люди з міста та з мене сміються, що на моїх подушках ворони несуться. Не смійтеся, люди, якось воно Буде, обскубає вороня, ще й перина буде.
Батько буду бити. До кого ж я тепер пойду свататись?
Любиш ти, Ромцю, гарбузову кашу, а не улянку.
А зараз усі до праці. Беріть тарілки з борошном і місіть паланичку. Кожен свою позначає, замісіть, покладіть на пляшку і будете випікати. А я піду калиту допікати.
І пішов той звичай на Андрія гадати.
Розкажу, як від старих людей чув. Андрій, один з апостолів Ісуса Христа, його ще називають Первозванним, бо саме його та його брата Симона Петра Ісус взяв своїх першими учнями. Обидва вони займалися рибалкою. Вагань прийняли вчення Христа і були наділені зцілення хворих. Вони влічували калік і незрячих, хворих. Після зустрічі з ними ставали здоровими. З роками народ звертається до Андрія Первозваного як до свого зцілителя. Люди вірили, що саме в ніч на Андрія апостола можуть збутися ті бажання, які вони мріяв кожен. Отак, мої любі.
А я чула про ворожіння зі свічкою. Напишемо імена, поставимо на край великої тарілки, запалимо свічку, і до якої стрічки підпливе свічка, такої і буде суджений.
Ох, спалимо ми хату, ой, спалимо ми.
Води наливай. Ходіть, води налей.
Свічка.
Коси, дівчата, ленти.
Свічка.
Коси попалимо, дівчини, коси.
Свічку дайте свічку.
Блін, поламався.
І всіх дівчат кидали вгору в гурті. На кого віночок впаде, той заміж перший піде. Ну, дівчата, давайте. Сплели віночок. А ну, дівчата, всі до гурту.
Подожди.
Ой, Андрійку, Андрієчку, даруй мені надієчку, чи любить Андрієчку, чи любить Василечку, ой, чи любить, чи кохає, чи давно вже другу має, ой, чи любить, чи кохає, чи давно вже другу має.
Чи давно вже іншу маю, мене бідну забуває, покотися ще колечко, скаже мені Андрія. Чи Василь, чи Михайло, чи Степан, чи Микола, чи Василь, чи Микола, чи Степан, чи Михайло.
Що, дівчата, вінок готовий, а ну всі до гурту.
Надя перша замуж буде.
Вот это.
Ну я вже не перший раз перша. Точно нагадаю мене зараз. Вже з сапожками я перша і тут я перша.
Ой, розвеселили ви мене, забула про калиту. Ой, та вона вже спухлася, рум'яна та ясна, на весь світ прекрасна.
Ой, калита, калита, із чого ти вилита?
Жита сповита, сонцем налита, для красного цвіту по білому світу.
І нарешті калита, наче сонце золота. Хто кусить калити хоч раз, той буде першим серед нас. А ну, хлопці і дівчата.
Дай сюди.
Хто з нас буде першим?
Я. Ну ж мо, браття, ну ж мо.
Коли ти не коштувала, ще ні разу не стрибала.
Калита смачна, духмяна. Подивлюсь, аж голос в'яне. Скажи, ну як тобі дістати? Як таємницю розгадати?
Людоньки, людоньки, а мені можна?
Що можна?
Та відкусити кусочок калити.
А навіщо?
Як і всі хочу щастя знайти.
Ну, куса, та всіми зубами, щоб найщасливіше була між нами.
А тепер давайте калиту ділити.
А давайте ми спочатку, може, ще хтось хоче попробувати стрибнути калити достати. Хто хоче? А ну попробуйте. Може хтось
Не жаль,
Андрій, Андрій, у нас сьогодні іменинник, Андрій,
Кусайте,
Андрій,
Андрій, кусай, кусай, кусай. Йому можна, він у нас А тепер знімай, дивіться,
Мне классно, я допрыгнул. Дівчата, а давайте поворожуємо. Мені бабця в дитинстві розказувала.
А тепер згадуйте свою долю. Перстень, скоро весілля.
Будемо гуляти.
Милий зрадить. Бути тобі господинею. Проходиш в дівчатах.
Оце діло, оце діло.
Хлопці, дівчата, заколядуємо. Сьогодні вже колядувати годиться.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи.